Мене звати Юрій Фревлик, я штаб-сержант Національної гвардії України, водій. Ми знаходимося зараз Донецька область, Лиман. Почалася війна. Ну, я як бивший прапорщик прикордонних військ, ну, не міг сидіти в Італії. Я працював в Італії двадцять років, я там жив. Ну, по закінченню робочого місяця звільнився. третього березня я вже був в Україні. Я ж громадянин України. Я хотів хоча б чимось допомогти своїй батьківщині. Тут доводиться виконувати всяку роботу. Значить, машина повноприводна, значить, моя машина більшу роботу виконує у тяжких умовах. Значить, виїжджаємо на позицію в Серебрянський ліс. Значить, що, яка моя робота? Виводимо танчик для стрільби по бойових цілях. Виводимо днем, виводимо ночі. Дорога погана, лісова, колії такі, що бампером. У нас же бампера на машині нема, тому що відриває. Ми постійно їдемо в таких колях, метр ями, глибина, вода, не видно, машину розвертає на дорозі, ну приходиться їхати. Виїжджаю з розвідниками, виїжджаю з нашими саперами. Коли яку задачу поставлять? Довожу е, продукти на позиції, довожу снаряди на позиції і робимо заміну, заміну позицій, шукаємо позиції нові для саушок, шукаємо позиції для танків, пророблюємо дорогу по лісі, щоб можна було проїжджати, щоб танк міг, значить, треба знайти якусь поляну, щоб танк міг наш стріляти. Якщо попадаємо під обстріл, треба скоріше відтам виїжджати. Значить, їдемо. Давлю на газ. Давлю на газ і дивлюсь вперед. Валю, їду. Зараз ліс обстрілюється повністю. Як виїжджаємо на вогневі позиції до саушок, то рідко. От сьогодні ночі попали під роздачу, ну дав Бог, приїхали всі живі. Приїхали на, на вогневу, загрузили, вигрузили снаряди, загрузили все, продукти. Хлопці сіли на броню. Ну і ми поїхали спереді супроводжати саушку на нову позицію. Вони нас добре не бачать, якщо не мають пташки вверху, ну вони стріляють, обстрілюють квадратами. От тоді наш квадрат обстрілювали.
Ну, не всильно ми проїхали. Ну, там дуже багато техніки, там є і саушки стріляють, і танки стріляють, і міномети стріляють. А де є виліт, контрбатарейна боротьба, то там усе є і прильот. То, то життя війни. Особистої мети в мене нема. Я хотів хоча б чимось допомогти. Я вже двадцять два роки за кордоном, я хочу повернутися додому. І щоб я міг спокійно жити, треба звільнити нашу територію. Оце моя мечта.